Інститут цивільної авіації представляє спеціальність G5 – електроніка, електронні комунікації, приладобудування та радіотехніка. Це майбутнє. І воно вже тут. Від твого смартфона до дрона, від медичних приладів до космічних супутників. Усе, що нас оточує, працює завдяки електронним технологіям. Це не магія, це знання. Ця невидима сила, що рухає прогрес, має ім'я G5. Електроніка, електронні комунікації, приладобудування та радіотехніка. Спеціальність G5 – твій ключ до світу інновацій, якщо ти прагнеш створювати, а не просто споживати. Якщо хочеш, щоб твої ідеї змінювали світ, ми навчимо тебе. Ми дамо тобі знання та навички для розробки, проєктування та обслуговування передових систем. Будуй своє майбутнє з G5. Твоя кар'єра може бути в IT, телекомунікаціях, авіації, робототехніці або навіть в космосі. Це безмежний світ можливостей. Обирай свою спеціальність. Спеціальність G5: електроніка, електронні комунікації, приладобудування та радіотехніка. Долучайся до тих, хто створює майбутнє.